Вітаю вас, мої любі глядачі, глядачки. Також вас особливо вітаємо. З вами телемагазин «PROVENCE» та я ваша ведуча Діана. А насамперед я вже не можу дочекатися і цього моменту, аби вам розповісти про цю чудову прикрасу, яку ви зараз бачите на моїй подрузі. Тож, вітайте, будь ласка, в студії, так, такими бурхливими оплесками чудовий, прекрасний перламутр. Взагалі, перламутр сам по собі дуже давній камінь, і він відомий ще дуже-дуже давно, з давніх часів. Можна навіть сказати, що п'ять тисяч років тому до нашої ери е, люди почали використовувати саме це каміння, так, і не тільки як прикраси, які виготовляли, а також з перламутру почали виготовляти різну посудину, все для господарчих товарів, а також почали виготовляти вже згодом прикраси, так, тому що цей камінь настільки добре підкреслював і виділявся серед усього того, що е, можна було тоді здобути. Також деякі вчені вважають, що саме перламутр здатний зцілити не лише там людські якісь проблематичні, так, проблематичні проблеми, хай буде тавтологія, але так трапляється, зі здоров'ям. Вони вважають, що саме перламутр, от каміння, допомагало виліковувати від страшних хвороб. А також саме порошок, з якого утворювався, так, він утворювався саме з перламутру, стирали в порошок повністю це каміння, утворювали саме такі незвичайні консистенції, так, які додавали потім фармацевти, тоді це називалося мольфари або лікарі, так, або інакше, там мають певні свої звання, вони додавали саме цей порошок, перламутр, до кремів або до будь-яких косметичних засобів, так? І вважалося, що саме перламутр білий допоможе повністю очистити шкіру від небажаних таких проблематичних історій на нашому обличчі, так? Це як лушпиння буває, або там пігментація, так, плями. От, тому вважалося, що білий перламутр допоможе повністю е, зробити так, аби наша шкіра стала більш світлішою та витонченою. Ось, тому саме перламутр ще, бачите, до п'ятсот, п'ять тисяч навіть років до нашої ери, щоб бути точною, вважався дуже таким цінним камінням, яке могло виконувати там різні функції. Ось, наприклад, про функцію, так, оздоровчу, функція, яка додає нам краси, так, тому що змішували з різними там кремами. І головне, що саме білий пер- перламутр допомагав очистити душу від поганих якихось задумів. І саме таким камінням дуже часто очищували, лікували, так, не тільки там, як я кажу, мольфари з різних трав робили, ну, мольфари це у нас, в нашій українській історії, так, а в кожної країни називаються свої ось ці лікарі, які лікують такими методами нестандартними. Ось, то вони саме використовували цей перламутр, аби створити красу не тільки зовнішню, а й внутрішню. Довжина його сто вісімнадцять сантиметрів. Подивіться, будь ласка, дуже добре відшліфоване каміння, і ви це прекрасно самі бачите, ну, що воно виблискує. Якщо поміряти за е, діаметром, то це один сантиметр. Вони однаковісінькі, ці намистинки, тобто всі мають по одному сантиметру. Мені подобається, що вони не масивні, що вони мають певну таку свою структуру і фактуру, так, що вони не занадто кидаються там до ока, так, а мають певну свою таку цілісність. Ну, про те і говорить перламутр. Я поміряю, аби ви подивилися, який же ж вигляд на мені вони мають, так, на моїй подрузі також. Ну, по-перше, що я хочу сказати, от я вже його одягнула і відчуваю, що мене воно освіжає, тому що перламутр має таку е, непогану, приємну прохолоду, так, що дозволяє отримати таке задоволення. Ви можете носити будь-як, як вам подобається, можете затягнути е, ближче, так, можете зробити так, що ось ця перша буде виглядати як чокер, от, а інша буде подовжена. Або ж ви можете просто зробити так, аби повністю вона була подовжена без всяких там маніпуляцій додаткових. Найбільше, що привернуло мою увагу, здавалося б так, такого білого кольору. Все, більше немає нічого. Але ось ці витівки, оці цяточки, які ви бачите жовтуватого кольору, от ви їх зараз самі бачите, то вони додають якоїсь такої незначної м- краси. Не тільки краси, родзинки, так? Хоча іздалеку, в принципі, їх і не видно. Як можна оцінити перламутр з такою багатогранною історією, так, і з такими функціями? Ну, ви бачите, що у нас сьогодні спеціальна ціна для вас – це тисяча триста гривень. Так, це нормальна ціна для перламутру, який має таку велику пропозицію. Так, виходить, що ми лікуємо не тільки душу, а лікуємо ще і серце.
Тому що, от чому серце, тому що я побачила, що ціна стала втричі менше, тому що ми вам робимо такий подарунок всього за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ви можете це отримати задоволення, цей перламутр. Білий, незвич... До речі, мені здається, що він не зовсім білий, він ніби такого молочного кольору, так? І подивіться, як він насправді освіжає. От я вдягнула, і якщо ви бачили зараз в поєднанні з моїм обличчям, моє обличчя стало більш свіжішим, більш витонченішим. Чому? Тому що цей білий колір, він додавав такого, м, такої легкості, от, і він додавав такої незвичності моєму обличчю. Що саме я маю на увазі? Ну, ми знаємо, що перламутр, так, він допомагав жінкам здобути ту незрівнянну красу, про яку вони так мріяли. А саме, щоб прибрати якісь там надлишки, так, природні з обличчя. От, і він і справді освіжає. От я щойно на себе дивилася і дійсно додає такого ефекту. Навіть на руці моя рука здається більш такою свіжішою. Так? І це магія не тільки самого камню, а й магія е, самого кольору. Тому що колір насправді не просто білий, він ніби молочний. І ви це бачите. Тож, пропонуємо не зволікати і телефонувати на номер телефону, який ви бачите на власному екрані. Це нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. У нас надзвичайно мало для вас пропозицій, особливо на перламутр, тому що ви розумієте, що за такою ціною, з такими функціями не тримається намисто довго, тому що всі, хто хочуть його придбати, вже нам телефонують і в нас справжні затори на лініях. Нагадаю, що дзвінки у нас безкоштовні і доставка у нас також безкоштовна. А головне, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти по ку ар-коду через посилання, так, поставити вподобайку, підписатися, і обов'язково ви зможете подивитися всі ефіри, записи, аби не пропустити нічого нового зовсім. Тож, ми будемо рухатися далі. У нас надзвичайно мало пропозицій, тож рухаємось далі.